Ну, власне, я горжуся своєю країною. Прекрасне ставлення було і в Маріуполі, і в Дніпропетровську, і реально волонтери, дітки з малюнками. Я от один малюнок завжди маю з собою. І так само в Тернополі дуже багато друзів залучили, організували якусь допомогу для мого відділення, для хлопців з Тернополя. Єдиним таким прикрим, і це те, що дійсно так вразило, це зустріч військовослужбовців на Тернопільському вокзалі, коли ти йдеш по формі і ти гордишся тим, що ти військовий Збройних сил України, і тут зустрічає міліція і ці перевірки. Я розумію, що це їхня робота, що різні випадки трапляються, але це мало би бути, по-моєму, трохи по-інакшому. Тим більше, що
Я вам
якщо ви дійсно проводите таку антитерористичну, антидиверсійну операцію, то затримуючи одного військового, який не, не знімає форму, а приїжджає додому, і шість міліціонерів працює з одним, а натомість диверсанти, і це відомо, в Тернополі теж їх ловили, і диверсійні групи, і сепаратистів. Ну, це щось тяжко.
Вас теж в Тернополі зустріли?
Так. Не тільки мене, а дуже багатьох. І не можу говорити тільки про себе, тому що е, мій дядько визволяв свого друга з міліції.
Що, що означає визволяв? Тобто?
Прийшли хлопці і просили, щоб відпустили. Тому що
А на яких, ну, за що вони вас
За що затримали?
Ну, але у вас є ж документи.
затримували? Що вони хотіли?
так точно. І, власне, саме дивне було це те, що на вимогу викликати військову службу правопорядку транспортна міліція чомусь не реагувала. У мене в рюкзаку це знайшли <laughs> мисливський ніж і димову шашку, просто я не встиг її залишити на базі, бо мене транспортували вертольотом. Все, все можна зрозуміти, так? Але я не привіз додому ні зброї, ні боєприпаси, і я вважаю, що це правильна перевірка, але якось по-інакшому це все мало би відбуватися.
Я трошки доповню Володю, бо я все-таки маю відношення до цієї організації. Все. Суть в тому, що е, окремий розвідувальний батальйон, як і правий сектор, ну, е, це є специфічні е, військові формування. Окремий розвідувальний батальйон, Володя є носієм певних відомостей, які в тій чи іншій службовій ситуації на фронті він має. Тому розвідник І в тилу, коли він приїжджає додому, він залишається розвідником окремого розвідувального батальйону. Він не взяв з собою штатну зброю, але мисливський ніж, ну це, бачите, є диверсанти, є різні ситуації, тому подібне. Тобто я вважаю, ну, в кінці кінців в дорозі треба чимось порізати ковбасу і тушонку. Це є солдат, він завжди з собою. Я от відставний солдат, але я завжди ходжу з ножем. Правда, маленьким, але суть, суть не в тому. І тому, в дійсності, десь його відношення, що покличте, будь ласка, військову службу правопорядку, було правомочне. Фактично тут і потрібно міліції працювати, потрібно перевіряти, але якось це робити потрібно. І не спішити подавати це на сайти, там от львівський сайт нуль тридцять, нуль тридцять два, п'ятдесят два написали житомирянина.
триста п'ятдесят два.
Тобто це ще раз стандарти журналістики у нас під час війни, потрібно бути до них дуже жорстко відноситися. Інформацію хтось з міліціонерів подав на той сайт, хлопці з того львівського сайту не перевірили. Тобто можна було знати, що це тернополянин, що це учасник АТО. Можна було написати. Тоді зовсім відно-, інше відношення до тої публікації. Але коли просто міліція вилучила мисливський ніж і димову шашку, то і зовсім інше. Тобто це моя, моя така проста ремарка, я більше не буду.
А чим то закінчилось?
Віддали.
Вибачення попросили?
Майже.
Юрко, щось хотів показати?
Хотів е, цей, ну, зачитати тут навіть маленький уривок, наскільки от, ну, пояснити, які це люди. Наші серця б'ються разом в унісон. Тільки твоє захищає Україну, а моє тебе. Бережи тебе Бог, Зоряна. Я не знаю, ну за таке, за таке списків не піду.